Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Тетяна Ворожко виходить з нами на прямий зв'язок. Це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вона перебуває у Флориді, як ми обіцяли, у штабі Дональда Трампа. Колего, мої вітання.
Вітаю.
Так, ну почнімо, певно, з атмосфери, тому що нам важливо порівняти. Ми до цього мали, наша аудиторія мала можливість зрозуміти, як виглядає, скажімо, настрій, якою є атмосфера в виборчому штабі Камали Гарріс. Що натомість у штабі Дональда Трампа, про що там йдеться?
Ну, власне, дійсно, за моєю спиною знаходиться тимчасовий штаб Дональда Трампа, це виставковий центр Вест Палм Біч. І сьогодні Дональд Трамп, коли він проголосував, він висловив такий, знаєте, обережний оптимізм щодо результатів цих виборів, так само, як і Камала Харріс. Скажімо, цей обережний оптимізм ми чуємо від обох кампаній. Він вважає, що він провів досить вдало, дуже добре цю кампанію, і вважає, що він не може перемогти, власне, ну, з двох таких причин. Про те, що говорив Дональд Трамп, це те, що питання імміграції є основним питанням, на його думку, яке турбує американських виборців, і саме на цьому він побудував свою кампанію. А друге, це ми чуємо як від представників штабу, так і від інших прихильників Дональда Трампа, що вони розраховують, що на високу явку виборців саме під час дня виборів, під час голосування, тому що республіканці більше голосують саме в день виборів, хоча цього разу вони досить активно голосували під час раннього голосування порівняно з 2020 роком. А також вони розраховують на те, що більше прийде на виборчі дільниці, власне, чоловіків, тому що ми бачили, що під час раннього голосування більше голосували жінок, які, ну, це статистично більше підтримують Камалу Харріс, ніж Дональда Трампа. Вони розраховують на це. І також в штабі Дональда Трампа розраховують на те, що до них приєднається така нова демографічна група, яка переважно голосувала до цього за демократів. Це чоловіки латиноамериканського походження, чорношкірі чоловіки та також молодь, які, як сьогодні сказав Вівек Рамасвамі, вони проголосують за Трампа, тому що вони не хочуть брати участь в Третій світовій війні, або вони переживають, або, скажімо так, страждають від економічних негараздів. Тут, до речі, Дональд Трамп якраз зараз проїжджає повз нас, тут так трошки оживилося, він зараз безпосередньо заїжджає у цей центр, може навіть можете почути або побачити, як проїжджає його кортеж.
Ну, якщо нам вдасться це побачити, ми будемо тільки втішені. Сподіваємось, що десь там в тлі це відбудеться. Але повернімося, власне, до...
Добре, бачу.
Бо я говорив про цей настрій, та? От сьогодні, коли Дональд Трамп фактично вперше припустив, бодай там евентуальну, бодай якусь там можливість власної поразки. Чи це не викликало певного подиву в самому штабі? Ну, бо, певно, там перебувають ті люди, які переконані, які не просто так туди прийшли, які точно за Трампа. Як ця інформація була потрактована?
Ну, власне, я про це, скажімо так, ну, мені важко говорити про це. Я знаю, що ще одна тема, яка досить активно обговорюється серед прихильників Трампа, про що говорив сам Трамп. По-перше, питання, чи, скажімо так, чи будуть ці вибори чесними? Оце ще один момент, як Дональд Трамп сьогодні, до речі, він сказав про те, що голоси на дільницях, де проголосували за нього, будуть рахувати довше, ніж голоси, де проголосувала Камала Харріс. Я хочу сказати, що вибори проводять в Сполучених Штатах, немає якогось ЦВК, тобто це не проводить адміністрація Джозефа Байдена, а це, власне, ці вибори відбуваються на місцях, і муніципальні органи влади, ну, вони висловлюють, скажімо так, впевненість, що ці вибори пройдуть чесно і що не буде якихось порушень чи якихось фальсифікацій. Але ми вже сьогодні бачимо, що відбуваються деякі, скажімо так, інциденти, і в тому числі і втручання російських агентів. Наприклад, сьогодні була інформація про те, що були погрози щодо наявності бомб на кількох виборчих дільницях. І чи можемо ми побачити якісь насилля з боку прихильників Дональда Трампа, ну, чи якщо вони будуть заперечувати результати виборів. І сьогодні Дональд Трамп також про це прокоментував, він сказав, що цього не буде, бо його прихильники не такі.
Колеги, я вам дякую за надану інформацію. Тетяна Ворожко.